У місті Зелений Лист жив маленький єнот Тимко. Він мріяв про все на світі – велику машинку, набір чарівних фломастерів і навіть автоматичну пічку для млинців. «Хочу, хочу, хочу», – казав Тимко щодня. А мама відповідала: «Гроші не ростуть на деревах, синочку». Тимко не розумів. Чому просто не піти в магазин і не взяти все, думав він. Та одного дня в парк прилетіла мудра сова на ім'я Копійка. Вона відчинила свою крамничку «Чарівна скарбничка». «Що тут можна купити?» – запитав єнот. «Будь-що», – усміхнулася сова, – «але тільки за монетки, зароблені добром». «Добром?» – здивувався Тимко. «Допоможеш комусь – отримаєш монетку. Поділишся – ще одну. Зробиш щось корисне – от і скарб». Тимко замислився і почав діяти. Підмів листя біля лавочки, допоміг білочці знайти загублений жолудь, розповів веселу казку малюкам. До вечора він зібрав п'ять золотих монеток. «Які ж вони важливі, – сказав єнот, – бо я їх не взяв, а заробив». На виручені монетки Тимко купив фломастери і намалював листівки для друзів. «А де машинка і пічка для млинців?» – спитала сова. «Почекають, малюнки – це радість, якою можна ділитися вже». Сова Копійка підморгнула. «Тепер ти знаєш головне. Гроші – це не просто монети, це маленька нагорода за добре серце. На добраніч, а що доброго зробиш ти завтра?»